Це я в нових умовах. Зараз я гарненько всядуся. Не знаю, народ, я така, яка я є. Я зараз спробую стрімити на Ютубі. Коли що, його виправлю. Так. Так, це у мене хімічний опік трішки. Зараз я подумаю, лишати все таким, як є, чи ні. Ага, це не то. Зараз. Ага, все, дружба. Зараз я налаштуюсь трішки. Я ж дамочка, я ж маю навести красоту. О, взагалі красота, красота. О, та. Але добре, я зірка, але не настільки я зірка, як ви думаєте. Ага. Нехай живуть нейромережі, я їх люблю. А нехай буде фон моно, так? Так чи ні, що скажете? Нехай буде, бо я стрімлю через те, що я не маю часу на монтаж останнім часом. Від слова зовсім. Тому, як тільки в мене будуть вихідні, я буду старатися стрімити. Я не знаю, що з цього вийде наразі. Як воно в мене все буде підтримуватись. Нехай буде чорно-білий. Зараз я звідси вийду, даруйте за технічні умови. Ага, напевно, жодним чином я не вийду. Добре. Все гаразд. Тож, ми починаємо. Без накладень, без нічого. Зате напряму з Ютубу стрім. Коли що. Такі фігні дозволяє робити безпосередньо стрім на Ютубі. Тож, Зараз я трішки видихну. Взагалі-то хотіла поговорити про політику і те, що я думаю про нашу політичну обстановку як історик. На початку війни я уникала теми, а що я думаю про політику, особливо враховуючи те, що мене так підстьобувала російська сторона на той час, то я взагалі не хотіла говорити, тим більше, що наші справи, наскільки я бачила на той час, були кепськими. Особливо я переживала за південь, ну, оскільки я там народилася, то, певна річ, за південь я будь-кому голову відірву і скажу, що таке було. Людина без голови вже наразі народилася, якщо вона додумалася задати мені подібне питання. Але справа в іншому. Зараз ситуація дещо помінялася. І я вже можу говорити про те, що би я рекомендувала, на мій хлопський розум, зробити нашим політикам або не робити. Наприклад, мені не подобається ситуація з республіканцями. От жодним чином. У нас, даруйте, ще досить таки поширена пострадянська логіка. Така серйозна пострадянська логіка, яка говорить нам про те, що у нас є або друзі, або вороги. І все. Ну, тобто немає там жодного переходу. Немає такої нейтральної сторони, посередини, жодної там. Зараз я видихну. Я втомлена насправді. Жодної перехідної сторони не може бути. Але насправді політика, вона багатогранна. Там можуть бути варіанти. Мені подобається вислів, що в Англії немає друзів та ворогів, є лише одвічні інтереси. І про то варто пам'ятати. Наприклад, ті самі республіканці, вони не дуже до нас, скажімо так, прихильні. І це нормально, не можна всім подобатись. І в політиці також. Але гнати на людей за те, що вони притримуються дещо іншої думки, як на мене, дещо так негарно. Якщо вам людина зовсім вже дорогу не перебігла, так конкретно, то гнати на неї, напевно, не варто, я так думаю. Особливо, якщо ви людину не знаєте і не хочете багато цікавих пригод, то також не женіть, будь ласка, на людей. То не є гарно і розумно.
А наші політики роблять саме так. От, наприклад, республіканці хочуть те, що просто... Ой, даруйте. Наприклад, республіканці хочуть відслідкувати наші кошти. Точніше, відслідкувати їхні кошти, які у нас там циркулюють. Що роблять наші політики? Стають в позицію невинної овечки, починають кліпати оченятами і все. Дуже цікаво то спостерігати, прямо красота. Певна річ, республіканці цього не розуміють. Якщо ви мені зараз скажете, а такий сякий нехороший Трамп, певна річ, він такий сякий нехороший, але, по-перше, він у відставці, так би мовити. По-друге, його вплив на республіканців, ну, нехай буде 50 на 50. Ну, я впевнена, що і всередині республіканців там є свій прошарок. Ну так, останнім часом окремий прошарок відзначився. Ну, не страшно, відзначився і відзначився. Але це також говорить нам про те, що українська сторона не допомагає Джозефу Байдену, а навпаки, взагалі-то грає проти нього. Певна річ, ми не хочемо цього. Жодним чином ми не хочемо грати проти Байдена, але у нас так виходить. І винних в тій історії ми не знайдемо. Навіть якщо ми знаємо всіх героїв поіменно, ми їх не знайдемо. Тому що то українська політика. Насправді, що важливо знати? Якщо республіканці нам говорять, дійте, будь ласка, прозоро, значить дійте, будь ласка, прозоро. Особливо по відношенню до коштів, які виділяє уряд США. Так ви принаймні розіб'єте стан противника, якщо він вам так не подобається. Тоді в частині республіканців з'явиться ідея, що, напевно, все-таки уряд України взявся за голову, за ноги, за руки і за інші частини тіла і почав щось там вигадувати, таке демократичне, можливо, дещо з республіканським відтінком і так далі і тому подібне. А от якщо ми станемо в позицію, то даруйте нам цю позицію вернуть. Не раз, не два і не три. І будуть цілком праві. Тому зараз, опираючись критиці республіканців, ми діємо на стороні того самого Трампа.
І взагалі, про що я хотіла вам розказати, що політики мають добирати слова. Так, вони іноді можуть не добирати слова. І таке також може бути. З кожного правила є виключення. Але, як правило, політики все ж таки добирають слова, ведуть ці довгі, монотонні такі розмови. Це все вони роблять не тому, що вони слабкі, а тому, що це слабкість у нас трактує все пострадянське пространство. Суспільство все пострадянське. То так трактує. Насправді то так не є. То є просто такий дипломатичний маневр, який, умовно кажучи, говорить про те, що ми вас бачимо. Ми дуже занепокоєні, але ми вас бачимо, і все. Далі, про що я таке хотіла <laughs> вам розказати. Я собі планів набудувала поговорити, але довго говорити я не можу, не вмію, даруйте. Якщо любите балачки, то я погано балакаю. Ще я хотіла поговорити, напевно, все-таки про зброю. Тому що вона нам важлива. І це також зараз буде такий невеличкий наїзд на нашу владу. Тому що вона нам необхідна, але ми з одного боку ходимо і випрошуємо всюди. З одного боку у нас немає вибору, власне кажучи. Але ми можемо це компенсувати, підтягнувши власне виробництво. Воно у нас відчасти є, але можна було б краще, тому що війна затягнеться. Я вже так відчуваю. Зараз ми будемо бачити те, що Росія буде видихатися. От вона дуже сильно понтується, як і переважна більшість народу на пострадянському просторі, це просто дешеві понти. Народ, за дешеві понти ви заплатите величезну ціну, просто неймовірно величезну. Я буду перша, хто буде виступати за те, щоб намалювати вам стільки нулів, щоб вам вистачило дойти до Плутона і назад по тим нулям. Я люблю астрономію <laughs> ще.
Так що ціна буде за дешевий випіндрьож астрономічна. У нас дуже любить випендрюватись і наша влада, це питання хайпу, питання показовості, яке досить таки поширене в українському інформаційному просторі. Завдяки показовості, власне кажучи, у нас є і вся політика. Чимало наших, прости господи, політиків просто хайпується, просто піариться, вони нічого не вирішують, зате вони піаряться. І замість того зараз, щоб активно працювати на оборонку, ми отримуємо багато піару, з якого іноді все ж таки випливає щось конструктивне. Іноді, але не завжди. Так, я, до речі, хотіла поговорити про російську сторону також, яка також дуже любить випендрюватись. Оскільки я люблю дивитися на їхню сторону, так би мовити. Як я помічаю, російська сторона, ну, принаймні кращі люди, які так про себе думають, там варіантів немає, насправді. Насправді то читається так. Вони всіляко хочуть іти на перемовини, і я їм зараз хочу розказати про те, що їх чекає, чим серце заспокоїться. По-перше, щоб пропонувати щось, вони мають нам показати принаймні, що вони мають вплив на своє суспільство. Не просто мати багато фоловерів, не просто мати багато підписників. Я вже бачила людей з величезною аудиторією, про яких просто слова не можна сказати. Ну, точніше, можна, але то не можна так <laughs> робити, як я то роблю. Ну, тобто, за величезною кількістю підписоти, як правило, просто пшик стається. І, по суті, являється. Ну, тобто, з одного боку, людину важко звинувачувати в тому, що вона така, яка вона є, і так далі, і тому подібне. Ми всіх любимо, шануємо і так далі, можна довго розповідати. Людина має право бути такою, якою вона є. Вона має право спостерігати інших людей такими, якими вони є. Це все дуже добре, але в політиці це не діє. В політиці важливо те, що ви робите тут і зараз. Як те, що ви робите, впливає на інших людей, наскільки ви здатні впливати на інших людей. Підняти гвалт – це не впливати на інших людей. Також хочу зауважити.
То не є розумно. А російська сторона зараз не має впливу, так би мовити, на свою владу. Я ж кажу, це кращі люди. І тому висувати нам умови вони, звісно, можуть. Ну, наприклад, хто мене надихнув на цей невеличкий епос, частину цього, це, власне, Кац, який сказав, що а давайте ми Україні заплатимо 3 трильйони доларів за війну. Так і хочеться спитати, ти взагалі нормальний? Тобто 3 трильйони доларів, власне кажучи, за війну, за весь рік війни, за всю ту гулянку, яку влаштував на моїй землі, 3 трильйони доларів. 3 трильйони доларів ви винні такому самому дрібненькому селу. Або, наприклад, 3 трильйони доларів ви можете заплатити кожному українцю, а потім всій державі України ще 15 нулів на додачу, і лише потім я можу поговорити зі своїм народом. А що ви думаєте про те, що, так би мовити, російська сторона нам пропонує одне, друге, п'яте, десяте? Зараз я не можу це винести на публічне обговорення. Тому що, ну, це просто смішно. Кацу можна наваляти 3 трильйони. 3 трильйони разів можна наваляти за таку пропозицію. А, власне кажучи, дати зрушення я не можу. Тому що я спостерігаю за війною в своїй країні, і, так би мовити, моя психологія працює так, що я мимоволі то рахую. Я не рахую от буквально кожен раз, але я відмічаю людські смерті, я відмічаю прильоти, я відмічаю, скільки будинків втрачено. І рахуючи ту картину, яку я бачу, ну, даруйте, російська сторона просто не знає нас, якщо вона висуває такі умови. Ну, тобто, ну, це смішно. Точніше, це було би так смішно, якби не було так погано.
Так справи не робляться. І ще плюс до того всього, російські кращі люди не мають фактичного впливу. Тобто, навіть якщо уявити, що ми з ними, прости господи, домовимося, чи буде з цього зиск, якщо чесно, досить таки сумнівно. Тому що, наприклад, можна домовитися з тим же Кацом, якщо він так хоче бути політиком. Хоча я б його політиком не ставила, чесно, він надто оптимістичний. Він надто оптимістично дивиться на росіян і взагалі світ оцінює якось занадто оптимістичним, а хороший політик, він завжди скептик. Завжди. Так що такі оптимісти, як Кац, довго не живуть в політиці взагалі. Але якщо, наприклад, з ним домовитись, а в Росії прийдуть до влади якісь чергові люди цікаві, озброєні, взагалі без жодних моральних зусиль, то буде дуже цікаво, в лапках, звісно. Тобто, коли ми домовились з одними, а до влади прийшли інші, ну це фол політичний буде просто-напросто. Знову ж таки, так справи не робляться жодним чином. Тому я б на цьому ґрунті навіть не сильно ображалася б на Каца того самого. Ну, тобто, я його можу послухати, ну, тому що він базікало. І як кожне базікало, він може таке ляпнуть, таке ляпнуть. От коли Кац ляпає, я його люблю. А коли він починає бути розумним, даруйте, як би то вам так сказати пом'якше. Я не настільки з'їхала з глузду, щоб на то просто хоч якось реагувати. Так що нехай ляпає побільше. Він цінний тим, що він може розказати те, про що більш такі ґрунтовні російські діячі по ту сторону воліють промовчати. Кац ляпне. Так що Кац – це найкраща людина для української розвідки. Особливо, якщо ви хочете дізнатися, про що вони думають, але вам потрібне одне джерело, а краще два, а краще три і чотири, і, так би мовити, Кац для перехресного, так би мовити, для перехресної оцінки ситуації. От тоді Кац буде просто шикарним діячем, досить таки корисним для України.
А так як політик, я б на нього не ставила, не розглядала зовсім, тому що, я ж кажу, я йому ті 3 мільярди можу тільки засунути в м'яке місце. Тобто, нехай навіть не сподівається, що це може бути хоч якоюсь конструктивною розмовою. Але це може розглядатися ще як спробу домовитися з нами через десяті руки. Знову ж таки, рахуючи те, що я була, умовно кажучи, на російській стороні, і тому я так за ними спостерігаю, тому що мені важливо навіть не те, про що вони кажуть, а про те, про що вони промовчать. Це також одна із особливостей політики. В цьому середовищі важливо не те, що людина сказала, не тіште себе ілюзіями, будь ласка. Оця вся офіційна презентація, вона іноді взагалі нічого не варта. Який би пафос там не був зовсім, він зовсім не грає ролі. Просто подібних випадків було море в історії. Тобто офіційний пафос, як правило, не грає ролі. Іноді він грає ролі, ну, наприклад, якщо згадати Клеопатру, от вона там на презентацію витрачалась аж бігом.